Пожежі на нафтобазах у Краснодарському краї запалили дрони спецслужб України.
Во Франции полным ходом идет обучение украинских пилотов. Министерство обороны Пятой Республики сообщает, что сроки обучения летчиков сократили с полутора лет до шести месяцев. Таким образом, Париж за два года планирует подготовить двадцать шесть украинских камикадзе. Первый выпуск ожидается в сентябре.
За інформацією компетентних джерел, дрони спецслужб України стоять за вибухами на нафтобазі «Югнефтепродукт» біля станиці Павлівська, що в Краснодарському краї, де протягом доби не могли загасити масштабну пожежу. А вона почалась на двох резервуарах після двох вибухів. Також спецслужби України організували серію вибухів на території нафтобази «Роснефть» «Кубаньнефтепродукт» у станиці Ленінградська. За інформацією супутникових знімків, пошкоджено не менше трьох резервуарів із паливом. Тобто мова йде про те, що зараз Збройні сили України нищать усю енергетичну, логістичну базу окупантів Південного військового округу. Тобто йде каскадна підготовка до позбавлення російських військ енергетичних ресурсів, зокрема палива. А танки, як відомо, на воді не їздять.
Насправді Байден дійсно виглядає, м'яко кажучи, нерішучим, тому що перші заяви його після консультації з сім'єю, перші заяви його радників, його команди натякали на те, що він все-таки буде залишатися в гонці, він продовжує боротьбу, тому що навіть якщо посилатися на статистику, перше опитування майже одразу після дебатів, не те опитування, яке американцям ставило питання, хто краще виглядав на дебатах, а опитування саме щодо політичних вподобань, воно показало, що Байден, незважаючи на втрату майже півтора відсотка підтримки, і незважаючи на те, що Трамп наростив майже нуль цілих п'ять десятих відсотка, Байден все рівно лідирував. І лідирував, причому майже на три відсотки перед своїм опонентом. Тому виглядало так, що зніматися з виборів йому зарано, м'яко кажучи. Проте зараз ситуація змінюється. Зараз ми бачимо, що по ключовим штатам Трамп випереджає майже на шість відсотків. В багатьох інших аспектах, скажімо, в негативному рейтингу, скажімо, в тому, як оцінюється спроможність виконувати обов'язки, Трамп тепер теж випереджає Байдена, тому ситуація виглядає все складніше і складніше. І незважаючи на заяви сім'ї, на те, що Байден все-таки був достатньо рішуче налаштований продовжувати цю боротьбу, виглядає так, що це питання ще не вирішено. Але є одне величезне але. Якщо прямо зараз Байден буде все-таки оголошувати про те, що він іде, це виглядатиме ще гірше. По суті, це означатиме, що ось Трамп заявив, що Байдену треба йти, і Байден пішов, послухався свого опонента і сказав, ну, добре, вибачте, я програв дебати, давайте я піду. Тому очевидно, що ключове питання зараз для команди Байдена, якщо все-таки він іде, коли саме це найкраще зробити? Тобто, як обіграти цю ситуацію? Це треба зробити одразу після республіканського конгресу, чи одразу після демократичного конгресу, чи взагалі майже за декілька тижнів до виборів, коли республіканці не зможуть відреагувати. Тобто, по суті, зараз уже не ставиться питання, чи варто Байдену йти, чи ні. Зараз, скоріш за все, обговорюється питання, як саме це зробити для того, щоб демократична партія отримала ще більше голосів.
Ну, от, власне, у концепті такої невизначеності ще більше насторожує матеріал, який вийшов у Політіко цього тижня, стаття, яка описує концепцію мислення Трампа. Мовляв, він дивиться на процес врегулювання ситуації в Україні, війни в Україні, як мир в обмін на території. І зараз Трамп перебуває, за словами двох експертів із питань національної безпеки, пов'язаних із його, з його кандидатом, з його кандидатурою. Зараз він перебуває в роздумах на тему, скільки саме і яку територію України віддати Москві. Ймовірний такий концепт, на вашу думку, тому що все ж це теорія і без конкретних прізвищ стаття.
На жаль, така концепція достатньо ймовірна, причому вона підтверджується і тією стратегією, яку опублікувала команда Трампа буквально два тижні тому. Вона підтверджується тією великою програмною статтею трампівського політтехнолога, яка була опублікована в Foreign Affairs минулого тижня. Тобто так чи інакше, але очевидно, що команда Трампа хоче переговорів. Вона хоче будь-що, але посадити Україну і Росію за один стіл, аби ми почали з москалями розбиратися, хто тут правий, а хто винний. І питання в тому, що якщо Україна не сяде за стіл переговорів, команда Трампа явно збирається прикручувати нам будь-яку військову підтримку. Якщо Росія не сяде за стіл переговорів, то команда Трампа просто буде нарощувати нашу військову підтримку. Але очевидно також і те, що всі розмови, які зараз точаться довкола можливого мирного плану, який міністр внутрішніх справ Росії привіз в Штати, довкола поїздки Орбана, довкола пропозиції Сі Цзіньпіня, Трамп явно намагається грати в цьому наративі. Він явно намагається показати, що він в цілому думає так само, як і інші великі світу сього. Тобто, в першу чергу, посилається, звісно, на Сі Цзіньпіня, а не на Путіна. Він намагається показати, що от порівняння з Байденом, який не хоче переговорів, який тисне на Україну, нібито, за словами Трампа, який взагалі показує себе неефективним, от він, як тільки стане президентом, дійсно буде більш зговірливим, він подивиться, як він це називає, реалістичніше на ситуацію, і переговори стануть більш можливими. Тобто, так, на жаль, треба констатувати, що поки що на даному етапі підхід команди Дональда Трампа до врегулювання російської війни проти України, він спирається якраз ось на таке замирення.
На вашу думку, чи повинен би був український політичний естеблішмент і українська дипломатія реагувати на оцю ситуацію, яка зараз склалась в Сполучених Штатах Америки? Все-таки, за деякими даними, уже майже під десять відсотків різниця у рейтингу між двома кандидатами. Чи варто приділяти зараз більше уваги спілкуванню з республіканцями? Чи тут ситуація, в якій треба сидіти спокійно і не видати себе, побігши першим?
Це хороше питання. Тут варто почати з того, що, в принципі, наша дипломатія і так робить дуже багато для того, щоб вийти хоч на якийсь а, контакт із Трампом. Ще коли йшли праймеріз, коли кандидатів республіканських було набагато більше, Оксана Маркарова і взагалі все наше посольство робили неодноразові спроби вийти на контакт зі штабом Трампа, організувати зустріч, прийти на якийсь мітинг, на конференцію або запросити представників команди до нас в посольство. І команда Трампа була одна з двох, які взагалі не відповідали на наші жодні, жодні спроби контактів. Друга команда була Вівека Рамасвамі, ну але там, там і так все зрозуміло. Тому насправді ситуація виглядає так, що поки що сам Трамп не готовий йти на якісь такі контакти, не готовий йти на якісь нормальні розмови з нами. Він кидається лозунгами, він розказує про стратегію, хоча ніколи не хоче її показати, не хоче дійсно продемонструвати, а в чому ж його стратегія. Поки що він не на тому етапі, щоб реально щось практично планувати. Він на етапі лозунгів, він на етапі передвиборчої кампанії, тому, на жаль, нічого дійсного і нічого реального ми з нього не виб'ємо. І тим паче він, на жаль, не погодиться поки що мати з нами якісь більш-менш робочі контакти.
Ще одна подія цього тижня. З візитом до Києва прибував ем, Віктор Орбан, президент Угорщини, і після того, як поговорив з президентом Зеленським, сьогодні ми з вами записуємо нашу розмову у п'ятницю, тому якщо раптом глядачі будуть дивитися пізніше, ми ще не знаємо результату цього візиту, але він з візитом до Москви прямує, і Москва – це таке, знаєте, сумнівне питання з точки зору усіх європейських інстанцій. Навіть президент Європейської ради Шарль Мішель виступив із засудженням подібного візиту, каже, що головуюча в Є С країна не має мандату на взаємодію із Росією від імені Євросоюзу. Європейська рада має чітку позицію: Росія – це країна-агресор, Україна – жертва. Жодні дискусії про Україну не можуть відбуватися без неї. Питання номер один – чому приїжджав Орбан до Києва? Питання номер два – чому поїхав після цього до Москви? Ну і як наслідок логічний висновок: чи не є Орбан посильним і чи не носить він той чи інший меседж? А якщо так, то хто автор цього меседжа? Бо кажуть, що і Пекін, і навіть Трамп, і, може, навіть сам Путін.
Насправді, мені здається, він не стільки є посильним, скільки це є його ініціатива. Він хоче ним бути.
Mm.
Він хоче бути тим, кого він сам називає адекватний європеєць.